Ситуація погіршується щодня. Кожного дня українська сторона втрачає своїх героїв. Обстріли не припиняються і у відкриту російсько-терористичні війська здійснюють атаки на позиції сил АТО, а також на мирні житлові квартали прилеглих міст із забороненої зброї. В першу чергу мова йде про 152-122 мм артилерійські установки, а також систему залпового вогню. І останніми днями, зокрема в місті Авдіївці, обстріли здійснюються навіть на територію, яка знаходиться за 20-30 кілометрів. Зокрема, недавно такий обстріл, якщо не помиляюсь, позавчора, касету «Града» випустили в район Очеретного. В цьому контексті варто зазначити, що головну функцію протистояння зі Збройними силами України здійснюють сьогодні регулярні частини російської армії, де на передок висувається пушечне м'ясо у вигляді російських найманців, а також місцевих терористів. Звичайно, позаду стоять ті, хто носить нашивки Збройних сил Російської Федерації. І сьогодні це процес об'єктивний. За останніми даними, їх на території Донецької та Луганської області знаходиться від 10 до 12 тисяч в ротаційному режимі. Крім того, збільшилась кількість професійних російських снайперів, які сьогодні зосереджені практично по всій лінії розмежування. Ви знаєте, що снайперські групи сьогодні працюють практично всюди. Знову ж кажу, від Широкіна, Гнутова, Павлополя, Чермалика, Мар'їнки до Авдіївки. І сьогодні ми наголошуємо на тому, що здебільшого це здійснюють добре підготовлені професійні снайпери Збройних сил Російської Федерації, зокрема і ГРУ Генштабу Росії. Це окрема тема, оскільки також збільшення спроб проникнення диверсійно-розвідувальних груп, знову ж кажу, професійних, підготовлених, безпосередньо російських військовослужбовців, які час від часу, останні дні практично постійно намагаються проникнути на нашу територію. І, безумовно, тут варто зазначити, що сили АТО, зокрема і підрозділи Національної поліції, які сьогодні займаються безпосередньо, в тому числі знешкодженням і виявленням таких груп, діють достатньо активно.
Зокрема, в місті Мар'їнка працює підрозділ Національної поліції спеціального призначення «Полк Харків», в місті Авдіївці, де ми знаходились протягом останньої доби, працює підрозділ, героїчний підрозділ Національної поліції «Київ». До речі, командує сьогодні там ротою спецпризначення <clears throat> а наш колега і побратим, колишній начальник оперативного штабу Золотих Воріт, з яким колись нас доля зводила в місті Щасті і станиці Луганської під час активних бойових дій. І, власне, це сьогодні дає розуміння того, наскільки фахово підходять хлопці до своєї роботи.